Друзі, сьогодні прочитав новину, що Дональд Трамп є одним з найбільших приватних інвесторів у біткоін. І в його володінні близько 900 мільйонів доларів у біткоїнах. І це дуже погано. Всі ми знаємо Дональда Трампа і знаємо, що він може робити. А робить він приблизно наступне. В один день він пише, що завтра я буду впроваджувати 100% мита на китайські товари. Біткоін і всі інші криптовалюти і фондовий ринок обрушилися. Як ви думаєте, хто на цьому заробив? Правильно, на цьому заробив Дональд Трамп. А на наступний день Дональд Трамп пише наступне, що, ви знаєте, ми з Китаєм все рівно домовимося і все буде добре. Біткоін і інші криптовалюти, і всі інші цінні папери пішли вверх. Хто на цьому заробив? Дональд Трамп. Проблема в тому, що що напише завтра Дональд Трамп, ми не знаємо. До чого це може призвести? Ну, наприклад, до такої ситуації, яка сталася з Худо, одним з найуспішніших криптоінвесторів України, який за одну годину втратив близько 30 мільйонів, переважно чужих грошей, які йому дали під управління, і застрелився. Мої щирі співчуття. Тому, друзі, крипторинок буде ще дуже довго, дуже сильно волатильний. Він буде скакати туди-сюди, знижуватися, рости, і це буде залежати від того, що будуть писати різні політики або інші володарі думок. Тому, друзі, якщо ви не готові ризикувати, ви хвилюєтеся, ця вся волатильність вас бентежить, краще не інвестуйте ніколи на короткий період часу. Вкладайте на довгострок, тому що на довгостроковому періоді ці всі хвилювання на ринку, вони втрачають будь-яку вагу. Успіхів і хороших вам інвестиційних рішень.